А що їмо?
Коля, не запарюй мене.
Запарюй хуторок.
Вермішелька хуторок замість будь-яких сварок.
Спробуй Назірус Синус. 6 рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, сприяють комфортному диханню. Екстракти пеларгоній, первоцвіту, тирличу та коров'яку допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів. Екстракти бузини та вербени підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. І ти у своєму ритмі знов. Обирай капсули, саше або сироп. Зручні форми для дорослих та дітей. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Привіт, малеча! Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова, це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Послухай, в аптеці в кожній стан покращить, спазм знімає, жовчному допомагає. Чекай, а в ньому вугілля, а не чорне, жовч, а не кисла, кропива, а не жалить, часник, а не того.
Алохол. Приймав його. Алохол запобігає жовчокам'яній хворобі та розвитку холециститу. Стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
Оліда 3. Неймовірна чистота.
І що я зможу отримати?
А як щодо підтримки імунітету?
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією.
Адже здоров'я безцінне.
Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer. Щонеділі о 21-й.
Клуб 1%.
Традиція вихідного дня, яка вдосконалить твою кмітливість.
В якій кімнаті горить світло?
Час вийшов. Хто ще в грі?
Клуб 1%. Щонеділі о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. З 17 січня. Сніданок вихідний. Відтепер тільки на 1+1 Україна.
Вихідні – час для відновлення і натхнення.
А ще для родини і для себе. І ми щасливі ці миті ділити разом з вами.
Разом пізнавати нове і цікаве.
Дізнаватись головне, щоб починати день спокійно та упевнено.
Обговорювати історії зі світу спорту, що вчать не опускати руки.
Ми знову на 1+1 Україна. Як добра і тепла традиція.
Дбаємо, щоб кожен вихідний наповнював вас енергією та спокоєм.
Сніданок вихідний з 17 січня з 8 до 11 на 1+1 Україна. З 12 січня від 6:30.
Починаємо новий день.
Сніданок з 1+1 повертається.
І оце буде цікаво.
Дізнавайся головне на ранок з Єгором Гордєєвим.
Це докупи зберемо.
Корисні рецепти з Нелею Шовкопляс.
Буде дуже смачно.
Секрети здоров'я з Людмилою Барбір.
На руханці, на спорті.
І поради експертів з Русланом Сенічкіним.
Ми перевіримо, як це працює.
Сніданок з 1+1 з 12 січня у будні з 6:30 до 10:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Скоро новий сезон.
Я знаю, що ви одну роботу змінили на іншу, і тепер вам складно.
Щоразу, коли я на роботі торкаюся автівки, вона ніби хоче мене вбити.
Ви несвідомо торкнулися чужого оберегу. А на ньому були і чужа доля, і чуже горе.
І що мені тепер з цим робити?
Що треба знати про обереги? Дивись у новому сезоні «Учениця Мольфара». Скоро дивись в ефірі 1+1 Україна.
Віра.
Дядя Макар.
Від творців зворотного напрямку.
А навіщо вона взагалі повернулась?
Хоче половину будинку і бізнесу.
Може, ти ще половину скарбів їй віддаш?
Ти забула, на які кошти ми побудували цей бізнес?
Мені все моє життя брехали про смерть мого батька.
Її тут бути не повинно.
Прем'єра серіалу «Скарби». Скоро. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Українські серіали о 20-й.
Приїжджає Олександра Величко для набуття прав законної спадкоємиці будинку та бізнесу.
Повернути своє.
Повір, я люблю Сашу як рідну.
Нікому не довіряй в цьому домі. Нікому, чуєш?
Вона про щось здогадується.
Що робити?
Немає людини, немає проблеми.
І залишитися собою.
Отрута уповільненої дії.
Я одужаю і повернусь.
Людина, яка починає мститись, копає могилу і для себе.
Ця справа зайшла настільки далеко, що я маю дограти свою партію до кінця.
Ніхто не ідеальний. З понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Такі справжні емоції, і ти починаєш відкриватися.
Я перетворююсь на якусь розмазню.
Ні, ти перетворюєшся в жінку з справжніми емоціями, ніжно, в